Який сьогодні день? двадцять п'ятого вересня відзначаються такі події. Всесвітній день мрії. Всесвітній день легенів. День коміксів. День одного чудового музичного хіта. Всесвітній день шкільного молока. День жіночого здоров'я та фітнесу. День математичних оповідань. Всесвітній день фармацевта. Міжнародний день поінформованості про атаксію. День найбільшої прогулянки з тваринами в світі. День позашкілля в Україні. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році президент Франції Арман Фальєр відкрив у Парижі першу міжнародну аеронавтичну виставку. За вихідні її відвідало десять тисяч людей, зіркою виставки став літак Блеріо одинадцять, на якому було подолано Ла-Манш. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році іспанській Каталонії була надана автономія з правом мати власний прапор, державну мову і парламент. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році народилась Кетрін Зета Джонс, британська акторка, володарка премії «Оскар», «Бафта», Тоні та гільдії кіноакторів США, засновниця кінокомпанії Milkwood Films. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році журнал Science уперше навів дані досліджень, які свідчать, що аерозолі сприяють руйнації озонового шару Землі. У дві тисячі сімнадцятому році повідомляється, що тридцятип'ятирічний чоловік, який перебував у вегетативному стані протягом п'ятнадцяти років після автомобільної аварії, почав подавати ознаки свідомості після того, як нейрохірурги імплантували в його груди стимулятор блукаючого нерва. У дві тисячі двадцятому році, о двадцятій годині сорок п'ять хвилин під час підготовки курсантів льотної та штурманської спеціальностей під Чугуєвом поблизу Харкова, при заході на посадку впав військовий літак Ан двадцять шість З С У. Загинули двадцять п'ять осіб, п'ять членів екіпажу і двадцять курсантів Харківського університету повітряних сил, один курсант вижив. У дві тисячі двадцять першому році український боксер Олександр Усик переміг британця Ентоні Джошуа та виграв титули чемпіона дабл ю бі ей, ай бі еф, дабл ю бі о та ай бі о у важкій вазі. двісті шістдесят дев'ятий день року. До кінця року залишається дев'яносто сім днів. Іменинники сьогодні – Лаврентій, Федора, Сусанна, Євдокія, Максим, Роман, Герман, Сергій, Андрій, Федір, Яромир, Марія, Владислав, Текля. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!